Вітаю! Сьогодні ми починаємо блок, в якому ми будемо дивитися партії, які були зіграні давно. Сьогодні ми будемо дивитись партію, яка була зіграна аж в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Мета цього блоку, по-перше, познайомити з, з класикою шахів. Тобто ці партії, вони здебільшого дуже відомі і багато чого ми можемо з них навчитися. По-друге, це познайомити вас з деякими дебютами та їх ідеями. І також в більшості з цих партій вони проходили в такому атакувальному стилі. Вони здебільшого вигравалися буквально перші двадцять-тридцять ходів. І з них ми побачимо, як небезпечно буває, коли ми нехтуємо дебютними принципами, не виводимо фігури або не рокіруємо своєчасно, до чого це може призвести. Ну і разом з тим, з іншого боку, побачимо, як ми можемо використовувати перевагу в розвитку або там відставання противника у розвитку, або коли вони залишили свого короля у центрі. Перша партія, яку ми будемо дивитися, це партія, зіграна між Адольфом Андерсеном та Ліонелем Кізеріцьким. Вона була зіграна, як я вже казав, у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році під час міжнародного, першого міжнародного шахового турніру. Тобто до цього часу міжнародних змагань з шахів не проводились, і центром шахового життя зазвичай були місцеві кав'ярні, кав'ярні в столицях держав. Такі були у Відні, такі були в Парижі, такі були в Лондоні. Але ось у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році був міжнарод... організований міжнародний шаховий турнір, де гравці з різних країн змагалися між собою, і перемогу у ньому здобув Адольф Андерсен, який у цій партії, яку ми зараз будемо дивитися, грав білими. Ця партія була зіграна не в рамках самого турніру, вона була зіграна, ну, в перервах між основними партіями турніру. Тим не менш, вона така яскрава, що свого часу облетіла усю тогочасну шахову пресу, і в деяких заголовках вона називалась безсмертною партією, і саме так ми її знаємо зараз. Про неї є сторінка на Вікіпедії, ви можете ввести безсмертна партія, якщо я не помиляюся. Давайте спробуємо це зробити. Тому що є ще одна.
Так. Ось є сторінка на Вікіпедії про цю партію між Адольфом Андерсеном та Кізеріцьким. Ви можете тут прочитати про неї. Це на англійській мові, але мені здається, українською також має бути. Так, є, є стаття українською. Настільки вона відома, що має свою сторінку на Вікіпедії. Ну, власне, почнемо. Е чотири, Е п'ять, Еф чотири. Еф чотири – це хід, який характеризує королівський гамбіт. Білі віддають пішака, готові його віддати. Що отримують білі взамін? Для чого вони жертвують цього пішака? Взагалі, ідея гамбітів, гамбіт – це з італійського слова, яке означає підніжка. Ідея гамбітів за допомогою жертви виграти або можливість швидко вивести свої фігури, або отримати перевагу в центрі. Тобто в даному випадку у нас другий варіант. Відманюючи пішака з поля Е п'ять на поле Еф чотири, ми маємо можливість зіграти самі Д чотири і отримати ось цей ідеальний пішаковий центр. Зразу цей хід погано робити, тому що тут ферзь аш чотири шах буде неприємний. Але тут спочатку кінь еф три, захищаємось від цього шаху, і потім вже нічого не завадить нам зіграти Д чотири, отримавши сильний центр. Пішак на еф чотири потім може відігратись ходом слон еф чотири. Окрім того, тут білі після того, як цього пішака відіграють, після короткої рокіровки, ну, зрозуміло, що слона потрібно вивести, слон зазвичай тут виходить на це чотири, і після короткої рокіровки білі ще отримують напіввідкриту лінію F для своєї тури. Разом з слоном на це чотири вони можуть створювати тиск на поле еф сім. Ось це ідеї головні цього дебюту. Але в цій партії не було зіграно кінь еф три, був зіграний другий за популярністю хід слон це чотири. І він не те, що поганий, це так зараз також грають, але він допускає хід ферзь аш чотири, після чого білі втрачають право на рокіровку. Вони змушені відходити королем на еф один. Пішаком на жэ три погано захищатись, тому що чорні його просто забирають, і білі не можуть забрати у відповідь, тому що там тура втрачається. А якщо зіграти кінь еф три, атакуючи ферзя, то чорні можуть зробити відкриття атаки, пішак жэ два, і вже на такій ранній стадії провести собі нового ферзя також з виграшем тури. Тому пішаком на жэ три тут захищатися погано, треба відходити король еф один. Це, в принципі, ця лінія і зараз грається, білі втрачають рокіровку, але сподіваються потім виграти час на розвиток за допомогою ходу кінь еф три, який кінь вийде з темпом, атакуючи цього ферзя.
Проблема є те, що тура деякий час вне гри, тобто потрібно буде потім ще щось придумувати для того, щоб її вивести. Ну, можливо, після кінь еф три відходу ферзя кудись, е, король еф два і тура е один вивести туру, а потім королем повернутися на же один. В партії чорні зіграли бе п'ять. І цей хід доволі характерний для того часу. Це період, який е, зараз ми називаємо романтичний період в історії шахів. Головні ідеї цього періоду – це те, що нам потрібно якомога швидше вивести фігури е, і організувати атаку на ворожого короля. Вивести настільки швидко можна навіть не рахуватися там з жертвами пішаків. Наприклад, тут білі від... чорні віддають пішака, аби виграти час для того, щоб вивести слона. Тобто з темпом відкривають лінію для свого слона. Зараз так не грають. І ми ще під час розбору цієї партії згадаємо Стейніца, першого чемпіона світу, і, і саме і розповімо, чому, чому зараз так не грають. Але для того ходу, для того часу хід доволі характерний. Я зараз так не рекомендую грати, пішаків варто берегти. Але ми навіть в наступній партії побачимо такий самий хід за чорних. Білі забирають, кінь еф шість, кінь еф три, виводять фігуру, атакуючи ферзя, ферзь відходить і де три, захищаючи пішака на е чотири, який був атакований конем, разом з тим відкриваючи свого слона. Чорні зіграли кінь аш п'ять. Створюючи загрозу, загроза полягає в тому, щоб зіграти кінь же три з подвійним ударом на короля та туру, ну і виграти в результаті якість. Там пішаком буде погано забирати, оскільки ферзь забере туру на аш один. І білі тут захистились від цієї загрози ходом кінь аш чотири, що, можливо, не найкраще рішення. Не те, що можливо, це точно не найкраще рішення, відводячи вже розвинену фігуру на край дошки, це не дуже хороше рішення. Зразу зауважу тут, що хід кінь аш п'ять також погане рішення. Таке часто можна побачити в партіях, я бачив таке в партіях своїх студентів, коли вони малими силами стараються організувати якусь атаку. Тут у чорних розвинені лише ферзь та кінь, і з такими силами зазвичай не вийде організувати атаку проти суперника, який вже переважає у розвитку. Тобто у білих тут дуже багато фігур, які захищають короля, і в них вже фігур також більше виведено, у них кращий центр, позиція білих об'єктивно краща, і навряд чи вдасться всього за допомогою двох фігур розбити їх оборону. Білі зіграли кінь а чотири, Рішення не найкраще. Тут у білих був цікавий хід просто вивести коня на це три, проігнорувати цю загрозу. Я тут такий дуже гарний варіант, як на мене, знайшов. Отже, чорні реалізують свою загрозу, кінь же три шах. Підходимо королем, чорні забирають туру. Ми можемо забрати цього коня, але з цим ходом можна не поспішати. Якщо ми побачимо, цей кінь нікуди не дінеться. Він на же три і на еф два не може відійти, там його заберуть. Отже, кінь нікуди не дінеться, поки що можна його не трогати. Білі, користуючись тим, що у них набагато більше розвинені фігури, самі атакують. Кінь де п'ять, загрожує ще забрати на це сім з подвійним ударом. На кінь а шість білі просто заберуть коня на а шість і все одно нанесуть свій подвійний удар. Разом з тим загрожує слон еф чотири, оскільки кінь вже цього пішака також атакує. А якщо чорні захистять цього пішака, у білих є хід е п'ять, атакуючи цього слона. Знову, якщо слон відходить, просто на це сім забираємо. А якщо чорні, замість того, щоб відходити своїм слоном, контратакують білих, ходом це шість, подвійний удар на коня і слона, білі забирають слона, чорні забирають коня, коня, оскільки якщо забрати слона, то там знову кінь це сім шах, тому забирають коня. І тут здавалось, що вже можна піти ферзь е один шах, і на відхід короля там ферзь е сім, король же вісім, ферзь е вісім мат. Але це не працює, тому що чорні тут перекриваються ферзем на е шість і ніякого мату немає. Тому перед тим, як скористатися відкритою лінією Е, у білих є хід слон еф чотири. Прекрасний хід, відволікання ферзя. Якщо чорні забирають ферзя, то вже працює ось цей варіант. Ферзь е один шах і матуємо короля. Чорні не можуть перекритись ферзем. На перекриття ферзем ми цього ферзя просто забираємо і все одно ставимо мат. Я думаю, тут ви бачите, що якщо король відійде на де вісім, це також мат ферзь е сім. Отже, після слона еф чотири білі хочуть відволікти чорного ферзя. Якщо чорний ферзь одразу ходить на поле е шість, беручи під контроль лінію Е, білі грають кінь же п'ять. І бачимо, що у чорного ферзя просто, по суті, не залишається вільних полів на лінії Е. Тобто всі поля на лінії Е атаковані білими фігурами. І ферзь таки змушений з цієї лінії відійти. Ферзь відходить на еф шість з ідеєю, що зараз у білих немає ходу ферзя на ходу ферзем на е сім, тому що там цього ферзя заберуть. Але білі посилюють свій тиск, використовують відкриту лінію по повній, ставлять на цю відкриту лінію ще туру і загрожують поставити мат на поле е вісім.
Зверніть увагу тут на нерозвиненість чорних фігур. Цей кінь в ауті, тура не працює, весь ферзовий фланг не працює. А білі атакують, у білих хоч і менше по матеріалу, по суті, у них зараз не вистачає фігури, тури, але за рахунок того, що у них всі фігури активні, а у чорних в захисті лише ферзь, ця атака призводить до успіху. Зараз загрожує мат ферзем на е вісім. І якщо чорні зіграють жі шість, намагаючись королем втекти, білі тут наносять удар кінь б'є аш сім з подвійним ударом на короля і на ферзя. Якщо тура забирає на аш сім, ферзь е вісім шах, король жі сім, слон е п'ять, виграючи ферзя і разом з ним і партію. Слон е п'ять зв'язує ферзя, після цього кінь на аш один також впаде, нікуди він не дінеться. Ну і ще й цей фланг впаде, оскільки він не розвинений, загрожує там ферзь це вісім забрати. Крім того, ще атака буде продовжуватись. Тут хоч безпосередньо зразу атака не призвела до мату, але метою атаки не завжди є мат. Виграш матеріалу також прекрасний результат проведеної атаки. Ось такий варіант був у білих. Це я трошки глибоко копнув, цього всього не було в партії. Відкрутив назад. Це я показую, що у відповідь на ось цю загрозу білі могли просто продовжити виводити фігури, але вони вирішили захиститись ходом кінь аш чотири. Кінь аш чотири відбиває безпосередньо загрозу кінь жі три шах, оскільки тепер пішак зможе цього коня забрати. Давайте покажу. Цього коня забрати, і тут чорні не можуть забрати туру. Кінь за чотири може піти на еф п'ять. Чорні зіграли ферзь жі п'ять, і це знову поганий хід. Вони атакують коня, але знову ж таки чорні продовжують свою лінію. Тут, по суті, подвійний удар, так? Чорні продовжують свою лінію, вони намагаються двома фігурами виграти партію у білих, у яких, ну, білі не зробили нічого поганого, вони не зробили грубих помилок, за які їх можна покарати, і ось така гра всього двома фігурами не принесе успіху. Подумайте, до речі, як тут захиститись від ось цього подвійного удару. Атакований слон, атакований кінь, але в білих рятує хід конем на... Ой. Білих рятує хід конем на еф п'ять, відходячи конем з-під удару і перекриваючи лінію ферзю. Це шість напали на слона, же чотири. Дуже активний хід. Атакується кінь. На проході забрати не можна, оскільки пішак зв'язаний. Кінь має відходити.
H, ой, тура же один, тура же один створюється дуже сильна загроза. Зараз ми побачимо, білі залишають слона під боєм, чорні його забирають. Але тепер після аш чотири ферзь відходить на же шість, він має відійти від удару. Ферзь, пішак на аш п'ять, ферзь же п'ять, ферзь еф три. Створена дуже сильна загроза, слон еф чотири з виграшем ферзя. Ферзь попадається. І для того, щоб врятувати ферзя, не втратити його, пішака на еф чотири захистити не вдається, на слон де шість, звичайно, просто цього слона заберемо. Чорним необхідно відвести свого коня, щоб звільнити своєму ферзю лінію для втечі. Кінь же вісім, єдине поле не під бій, куди міг кінь відійти, слон еф чотири, ферзь еф шість. І що ми бачимо зараз? Білі ще зіграли кінь це три. І що ми бачимо, що незважаючи на те, що білі залишились без фігури, але у них просто величезна перевага у розвитку. У них виведені, по суті, усі фігури, окрім тур. Тоді як у чорних всі фігури знаходяться на початковій позиції, і за рахунок цього білі можуть вже створювати серйозні загрози, у чорних просто не вистачає ресурсів на те, щоб ці загрози відбити, через те, що їх фігури не розвинені. Вони зіграли слон це п'ять, атакуючи туру. Білі походили кінь де п'ять, на цю туру вже не звертають уваги, ферзь б'є бе два. І тут у білих позиція виграна, але вони прагнули грати красиво, зіграли слон де шість. І слон де шість хід, який не призводить до виграшу. Ми зараз побачимо, чорні забрали туру, і це помилковий хід. Як пізніше було проаналізована ця партія першим чемпіоном світу Стейніцом, він показав, що після ферзь б'є а один відходу короля і ферзь бе два у чорних є можливість, у чорних є можливість зробити нічию в цій партії. Тут чорні просто були дуже жадібні, забрали цю туру і програли. І чому так трапилось? По-перше, чому білі не знайшли хід? Вигравав, наприклад, простий хід тура е один, вигравав. Просто забрати туру з-під бою, на цю туру не звертати увагу, якщо її забирають, після кінь де шість, король еф вісім, слон е п'ять, білі виграють. Загрожує забрати ферзя, загрожує мат на еф сім, чорні несуть матеріальні втрати і білі легко виграють. Ось, але ну, такий то був час. Тобто, з одного боку, Білі намагаються грати красиво, жертвувати якомога більше і нестись, атакувати короля. Характерна, характерний стиль того часу, і Андерсен один з найкращих представників того часу, просто божевільну атаку проводить. З іншого боку, гра чорних в захисті, де вони не знаходять найкращих захисних ресурсів. В майбутньому перший чемпіон світу Стейніц, проаналізувавши цю партію, хоча Стейніц сам був дуже сильним комбінаційним гравцем, і перший, перший етап його творчості був саме такий, комбінаційний, от в дусі цього романтичного стилю, про який ми зараз говоримо. Пізніше він переоцінив і свій стиль гри, і стиль гри тогочасних майстрів, і показав те, що багато партій вигравалося через те, що недостатньо ефективно захищалась сторона, яку атакувала. Він розробив теорію позиційної гри, яку ми будемо вивчати у наступному блоці. Це у нас блок шахові основи. Наступний блок – це стратегічна гра. І він саме заложив основи стратегічної гри і гри в захисті. І після цього шахи дуже сильно змінились. Ми це побачимо далі, коли будемо говорити про шахи там у наступному блоці курсу. А зараз просто давайте насолодимось грою. Чорні були жадібні. Після ходу слон де шість вони забрали туру. Білі зіграли е п'ять. Залишають туру на а один просто під боєм. Чорні її забирають. Король е один. І от зараз у чорних просто дуже багато зайвого матеріалу, у них зайвий слон, у них на дві тури більше, але їм загрожує мат. Загрожує мат ходом кінь же сім, король де вісім, слон це сім мат. Чорні зіграли кінь а шість, прикриваючи поле це сім, але білі все одно оголосили мат. Кінь б'є же сім, король де вісім. І тепер у білих не вистачає дві тури і слона, а вони ще й ферзя віддають. Ферзь еф шість шах. Ідея в тому, що щоб відволікти коня від контролю над полем е сім. Кінь забирає ферзя, слон е сім, мат. І ось, ось це дуже характерна партія для того часу, коли дух перемагає матерію. Декілька, всього три легкі фігури ставлять мат противнику, у якого просто величезна матеріальна перевага. Ну, але трапилось це за рахунок того, що всі фігури чорних опинились не на тих місцях. Навіть в фінальній позиції ми можемо побачити, що, по суті, всі фігури знаходяться, окрім коня на еф шість, всі фігури знаходяться на крайніх лініях.
Ось така партія. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. І ми ще з вами переглянемо, тут в мене підготовлено, ми ще з вами переглянемо ще, ще одинадцять партій, окрім цієї. Познайомимося з іншими дебютами. Тут ми познайомилися з королівським гамбітом, ми познайомимося з іншими дебютами і побачимо також гарні атаки. Тому до зустрічі на наступному занятті.